І всім привіт, з вами Ліп, і це чергова серія по Роблоксу, друзі. Сьогодні я вирішив зайти в Т Т Д, а саме Toilet Tower Defense, і ми сьогодні підемо грати в... не в Clock Portal, я вас надурив чуть-чуть. <laughs> Сьогодні в нас буде проходження звичайного режиму для того, щоб ми вибили якомога більше монеточок. А монеточки нам потрібні для того, щоб ми відкрити змогли зараз два міфічних крейта. Тому я пропоную вам зразу йти в Toilet City і пробувати свої сили в цьому режимі зі своїми новими юнітами, яких ми вибили якраз таки в Clock кейсах. Сьогодні я буду пробувати hard режим. Я не знаю, чи вийде це в мене чи ні, але думаю, що спробувати все-таки варто, оскільки це реально дуже цікаво. Ух, так, режим запустився, треба швидесенько діяти. Треба швидесенько діяти, і ми першим ділом ставимо це отаку от камера гелікоптер. Так, і що в нас залишається? У нас нуль, нуль баксів залишається, я поняв. Окей, ну дивіться, першу хвилю воно повинно знищити, але побачимо, як воно буде. Ех, так, ну поки що цей камераменчик, він йде довго, він йде повільно. Не знаю, як в мене це получиться, а може і взагалі не получиться. Будемо бачити. Дорога до моєї вежі тут доволі таки довга. Я давно не грав в цей режим, тому трішечки навіть і незвично, але я думаю, що звикнемо зараз швиденько. Як бачимо, вже і другий камерамен погнав також на допомогу. Побачимо, як справиться перший, а потім чи доведеться допомагати другому, чи вже вони обоє підуть знищувати другу хвилю. О, вже навіть троє. Третій ось побіг маленький. <laughs> Ну мені треба ларджа буде ще поставити, коли я зароблю трошки грошеняточок, щоб його отут ставити і качати. Він тут в мене буде знищувати багато всього. Але двісті баксів ще треба заробити спочатку. Так, в мене є сто шістдесят баксиків, і я вже готую отут ларджа. <laughs> Ставлю чисто його, щоб як тільки закінчиться ця хвиля, як тільки її знищать мої... О, так, зразу ставити і мати можливість його потім прокачувати. Бачите, як він нам допомагає, як він справляється файно. Це чудово, да? Да-да-да, добре, що я його поставив. Навіть можна було його з самого початку ставити. Але, ну, мені здалося, що в камера гелікоптер буде трошечки кориснішим. Хоча все це насправді дуже відносно, друзі, оскільки в першу чергу сама корисна річ — це прокачка. Тому я буду, не зупиняючись, прокачувати відразу камера гелікоптера, щоб він випускав сильніших юнітів і швидше. А далі будемо, ну, паралельно будемо прокачувати і large камерамена, через те, що, ну, без, без цього ніяк. Але тим не менш ми бачимо, що це лише четверта хвиля, а нам потрібно буде знищити їх аж цілих п'ятдесят. Да, це реально жесть. Я сподіваюся, що нам вдасться нафармити на оцього чувачка, Toxic Approach Titan камеру, влупашити його десь отут посередині, щоб він лупив по всіх дорогах і розвозив всі хвилі. Ну, дуже класно. Плюс його можна не одного ставити, і це реально жорсткий плюсик. О, Dual Claw Toilet пішов. Це вже трошечки такі типа босики маленькі йдуть. Ну, у нього, до речі, так непогано життя є.
Він усипив. Ого, він усипляє цього large камерамена, нічого собі, ну я його встигаю прокачати на другий рівень за триста баксиків. І це добре. Добре, що я це встигаю зробити. Ну, ці камераменчики, в принципі, повинні справитися з усім цим неподобством. Але буде видно. Да, я думаю, на easy справляться. Це, це безспорно, друзі. Скіпаємо тоді цю хвилю і випускаємо зразу наступну. Далі нам треба цілих п'ятсот баксів підфармити. У нас вже є двісті п'ятдесят, і ми прокачаємо камера-гелікоптер на наступний третій рівень. Бачите, як ця large камера, ну, large cameraman цей, справляється з хвилями, він вже на другому рівні і то так нормально гаситься. Мені це подобається. Так, ну, я думаю, що чекати не варто довго, зразу скіпаємо і випускаємо наступну хвилю. Нехай фармить грошики, і зараз будемо швиденько прокачувати камера-гелікоптер. Да-да-да-да-да, пішли. І є! Ми його прокачали на третій рівень, тепер в нього кидешка зменшилась, життя його юнітів збільшилось, і це просто неймовірно. Тепер він буде випускати їх з автоматами, наскільки я пам'ятаю. <laughs> Ну що ж, тепер збираємо шістсот баксиків на прокачечку нашого камераменчика. Скіпаємо цю хвилю. О, тут вже багатенько пішло один за одним, один за одним, один за одним, бачите? І зараз цей dual claw, він ще може усипити його. Ой-ой-ой-ой, це вже небезпечно пішло. Небезпечні моментики почались, народ. Вже трошечки є над чим підзадуматись мені. А це лише восьма хвиля. Шо? Капець. Просто жесть. Бачите, усипив його цей тубзик, але цей довго не спав, відразу майже прокинувся. Це добре. Ну все, його пройшли, скіпаємо далі. Асасінів він знищує, молодець. Поліцейських теж старається, но ну важче, важче йому. Чим далі, тим важче. Є шістсот баксів, ми його качаємо на третій рівень, і він тепер буде швидше валити їх всіх. Далі ціль вісімсот. вісімсот, але на прокачку не його, а на прокачку камера гелікоптера, друзі. Йойки, яка хвиля мощна пішла. Це реально жесть. Бос! Перший бос на десятій хвилі. Оу-оу-оу, полегше трошки. Зупиніться, народ, трошечки не треба на мене так надавлювати жорстко. Вони його і усипляти встигають. Так, я швиденько прокачую камера гелікоптера, нехай він випускає вже сильніших. Пора! Дійсно пора. Бос туалет проходить. Блін, та це капець. Ладно, вже пора і скіпати. Скіпати цю хвилю, випускати наступну. Е, пішли паразити. Паразит тойлети. Ой, блін, ага, я не знаю, чи впораються ці мої камерамени з оцими босами і з оцими клавами. Це взагалі капець. Ну, дуже-дуже небезпечний моментик, народ. Дуже дійсно. Дуже страшно, що буде далі. Я сподіваюся, що все ж таки все буде добре, але, ну, всяке буває в цьому житті, і розчаровуватись в програшах теж не варто. Проте ми ще ж не програли нічого, чого мені вже унивати, знаєте, типу, зарані це нелогічно робити, тому давайте все-таки будемо оптимістами чуть-чуть. І, як бачимо, ми все-таки тих кловів вже знищили. Залишився мініганчик і паразитик.
І бос там далі йде, але він дуже повільний. Е, я думаю, варто доставити ще одного камера гелікоптера, саме час. Да. І будемо випускати трошки більше тепер оцих чубзиків. Також скіпаємо хвилю, щоб вже дванадцята виходила, вже пофіг нам, в принципі. Так, цей паразит, він дуже багато хпшок має, я вам скажу, навіть більше, ніж мініган. Йойки, йойки, народ, це мені не подобається аж ніяк. Мініган тойлета треба знищувати. Та тут їх всіх треба знищувати конкретно вже давно. Вже давно пора. Я качаю зараз ще раз камера гелікоптера. Сподіваюсь, що в мене зараз буде ще п'ятсот баксиків. Да, є. І я його прокачую ще на третій рівень. Ох, це реально вже тяжкі моменти пішли. Конкретно тяжкі, бо, ну, як бачимо, тут пруть і пруть вони без зупинки. Просто без зупинки. Просто луплять мене як тільки хочуть. Я не знаю, сподіваюсь, цього боса все-таки вдасться мені знищити, але поки що я не бачу можливостей для цього. Не знаю, що це має бути. І скільки цей бос знесе. Ууу, там мутант погнався. двадцять одна тисяча, йойки. Це повна шляпа, народ. <laughs> Блін, є, боса знищили, бос не дійшов, це добре. Вже щось та й добре. Це знак, що саме зараз пора. Ні, ще не пора. Ще ладно, не пора. Ще прокачаємо камера гелікоптера за тисячу п'ятсот. Ще прокачаємо large камерамена, skip одної хвилі зроблю. Нехай, нехай вже буде як буде. Так, мутантік, я не знаю, чи дійде, чи не дійде, зараз перевіримо. Зараз перевіримо силу мутант тойлета. Чи впораються мої large камерамени, які вилазять з камера гелікоптерів, з цим мутантиком. Ну, повинні впоратись, по ідеї, да, по, по ідеї впораються. Але, але це, це лише по ідеї, народ. Це капець, це капець, це капець, реально. Будь ласка, випустіть, ви, випускайте юніта швидко. Швидесенько потрібно юніта випускати, хорошо. Так, я качаю large камерамена. Все, в нього максимальний рівень, скіпаємо хвилю. Тепер він буде е, лупити набагато швидше. Але, як бачимо, у нас тут ой-ой-ой-ой-ой, небезпечний моментик. Трошки не... О, ні. Хух, ми досі не дали нікому пройти до нашої Toilet City. Вже чотирнадцята хвиля. Ну, поки що з напряжечкою, з натяжечкою, но справляємося, народ. Це дуже добре. Босів багато пішло, дуже. Мінігани пішли. Що ж це таке має бути? Ох, як багато всіх лупить. Ой-ой-ой-ой. Я не знаю, як, як мені справлятися в даному випадку, но зараз треба назбирати вісімсот баксів терміново. Так, скіпаю хвилю. Качаю камера гелікоптера. Тепер у нас два буде випускати п'ятитисячних камераменів, які будуть валити швидко і валити сильно. Ось зразу два лізе, бачите, в них по п'ять тисяч хпшок. Але нам потрібно вже швиденько тисячу п'ятсот, щоб титанів воно почало випускати. Через те, що без титанів, без тих лазерів, це буде повна габела. Я сподіваюсь, ми не пустимо, звісно, що ці хвилі туди ще. Але є великі шанси злити. Дійсно, друзі, тому треба бути дуже обережним, бо моменти дійсно вже почались небезпечні максимально. Боже мій, два мінігана пре! Мене знищили два камерамена великих. Уф, один, походу, що доходить, народ. Це взагалі неподобство повне. Я не знаю, я сподіваюся, цього не буде. Я, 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 я цього не хотів би допускати максимально. Як? Та ні, будь ласка, не потрібно.
Скільки зносить один мініган? Скажіть мені, будь ласка, що він зносить небагато, будь ласочка. Просто скажіть мені. Він ще й усипляє їх, там ще й асасіни за ним заходять, та це капець, та ну ні, та ну ні. Хух, слава Богу, що хоч заспавнились оці large камерамени, що вони не пускають цих асасінів, але там далі боси. Ох, народ, дуже тяжко мені зараз. Дуже тяжко, реально. Я не уявляю, що мені робити далі. В нас залишилось триста п'ятдесят хпшок на нашій башні. Боси пруть і пруть. Босів дуже багато пре. Причому ж їх... Іва, боже, все, це капець. Лише шістдесят чотири монетки, ви що? Для чого я проходив ці шістнадцять хвиль? Це взагалі повне неподобство. Боже, як мене ці туалети дістали, це просто неймовірно. Я дуже на них злий, мені потрібно піти зараз швиденько і закупитися міфік крейтами, друзі. Я збираюсь вибити міфіка. Я збираюсь зараз вибити міфіка, щоб ніколи не сталося більше такого неподобства, щоб я програвав хард режим. Я купую зараз mythic crate. Купуємо і відкриваємо. Нам випадає спікер гелікоптер. Та це капець, ну що за гімно? Що за гімно лут? Я не поняв. Відкриваємо тоді десять разів Basic Crate. І нам випадає з нормального Bad Speaker Man. А ну давайте заглянемо в юнітів. Окей, ми вибили трохи епіків, якихось Куко Клокмана. Окей, нехай буде. триста він коштує в нас. Е, що в нас ще вибрано? Camera Woman. Camera Woman ми забираємо. Камерамена теж, звичайно, забираємо з нашої колоди. Large Cameraman нехай буде. Також Toxic Upgraded теж треба. Ставимо Куко Клокмена обов'язково. І оцього Bad Speakerman. Окей. Хоча б тепер в мене колода вже точно що з епіків. Епіки — це добре. Ми зараз будемо їх тестувати знову в цьому ж режимі. Ну, а те, як ми їх протестуємо, друзі, ви побачите в наступному відео обов'язково. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Я сподіваюся, в наступній серії ми все-таки переможемо цих довбаних туалетів і покажемо їм, хто тут головний на Toilet City. Дякую вам всім, до побачення!